Ніч у селищі міського типу Перегінськ. Це кадри з камер відеоспостереження. Вони фіксують моторошну аварію. Мотоцикл на швидкості буквально зносить двох дівчат. Від удару школярок розкидає в різні боки. У однієї струс мозку, а от іншій 15-річній школярці поталанило менше. Дівчину відкидає до припаркованої поряд машини, і вона щосили б'ється головою об колесо. Школярка зараз у важкому стані в лікарні. Медики поки не дають жодних прогнозів на її одужання.
Травма полягає в забої головного мозку, забій головного мозку складний, тяжкий. Ну і пошкодження внутрішніх органів вона має забій нирки до того всього. Стан зараз її важкий. Дитині може потребуватися довготривале лікування, яке інколи буває, що навіть не призводить до повного одужання. Це можливо.
Дівчина таки прийшла до тями, та про аварію вона нічого не знає, бо втратила пам'ять. За фактом ДТП правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Утім, з винними поліцейські поки не визначилися. Школярки, мовляв, перебігали дорогу у невстановленому місці. Щоправда, і пішохідного переходу на селищній дорозі просто немає.
Встановлюється вина кожного із учасників дорожнього руху. Пішоходи переходили дорогу у невстановленому місці, і водій також, можна сказати, що не врахував дорожню обстановку і допустив наїзд на пішоходів. Зараз працівники поліції встановлюють, з якою швидкістю він рухався, чи він мав можливість об'їхати цих пішоходів.
Водій мотоцикла – 25-річний односелець постраждалих дівчат. Свою вину чоловік визнає.
Водій з місця пригоди не втікав, він надав потерпілим посильну допомогу. За висновком медосвідчення він перебував за кермом у тверезому стані.
Якщо вину водія доведуть, йому загрожує до 2 років позбавлення волі. 15-річна травмована дівчинка у лікарні пробуде щонайменше місяць. Потім її чекає тривала реабілітація.